Дивіться, тепер, що головне, зупинка наступу оцього. Давайте дивитись. Після останніх подій, після всього, Путін зупинить активний наступ на фронті, який є, оцей осінній. Після от того, що, всього, що відбувається, Путін зупинить активний наступ на фронті. Ну, сонце так. Відповідь так. Десятка мечів сильно, любі мої, сильно. Роздуми пішли на цю тему. Дуже багато. Буде створюватись ілюзія чогось, емоції, якісь розмови будуть дуже дивні. Слідкуйте. Сильно притиснули, сильно. І, знаєте, ось тут треба робити вибір, думати, вже двічки пішли. І він не може. Тепер, добре. Цей наступ буде зупинено на Донбасі. Цей наступ буде зупинено на Донбасі. Донбас дивимось. Донбас. Ну, дивіться, з хорошого. Мені йшло постійно, що не буде він повністю захоплений. Періодично показувала загрозу через інтенсивність. Кордони, лінія фронту. Тепер, увага! Окремо для вас. Орієнтуйтесь на, та, на ту лінію фронту, яка є зараз. От приблизно. Тому що ви головна наша точка проблем. Тому давайте реагувати адекватно. Ось то, що є, приблизно те і буде. Десь так. Якщо ворог зможе швидко щось зробити, десь прорив, буде так, інша лінія фронту. Але вона буде десь там, де є зараз. Повністю окупації не буде. Це добре, це офігенно, вибачайте. Це круто, і можна буде жити там, не жити, це вже по факту. Ось. Якось не виходить його забрати, і буде Трамп. Знову вилазить Трамп. Трамп вилазить. Колесо долі. Знаєте, як все по колу. Повторення ситуації, тобто АТО. Ось по Донбасу конкретно повторення ситуації. Враховуйте. Застигне, застигне. Хай він нахер застигне і стоїть. Виганемо. Любі мої, виганемо. Харківщину виганемо. Зрозумійте, східна частина області. Ну, блін, таке сусідство, ну просто жопа. Не повезло нам. Що зверху, що збоку, що знизу. Що ми зробимо?
Буває, буває, треба змиритись. Тут, на жаль, не можна поміняти сусідів. Неприємно, але те, що зараз випадає, це різні речі. Ви бачили? Тоді був розклад, що він не зупинить, він його не зупинив. Трамп вжив ще дії, тут вже інше. Слідкуйте за всіма розкладами. Кажу ж, ви слідкуйте за всім. Тримайте хронологію. Будь ласка.